Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – приготування та вивчення розчинів. Розчини у природі, побуті та організмі людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Вода – чудовий розчинник. У кожному літрі морської води розчинено в середньому 34 грами різних солей, тому вона має солонувато-гіркуватий смак і є головним джерелом видобутку кухонної солі. Розчин – це однорідна суміш розчинника і речовини, яку розчиняють. Навіть у лупу чи мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Рідину, яка розчиняє, називають розчинником. Її змішують з речовиною, яка розчиняють, і отримують розчин. Під час розчинення частинки однієї речовини проникають поміж частинок іншої. Речовина, що розчиняється, розпадається на молекули, які перемішуються з молекулами розчинника. Швидкість розчинення можна збільшити, якщо подрібнити речовину, що розчиняється, збільшити температуру розчинника або помішати розчин. Для цього ми виконаємо два завдання. Завдання 1. Розчинність солі у воді. Налий у дві прозорі посудини однакову кількість холодної та теплої води. Додай одну ложку кухонної солі, насипавши у прозору посудину. Завдання 2. Запишіть, де краще розчинилась сіль. У холодній воді чи в теплій воді. У побуті ми найчастіше користуємося водними розчинами. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини. Речовини умовно можна поділити на чисті речовини та суміші. Їх ми далі і розглянемо. Чисті речовини – це речовини, які складаються з атомів або молекул тільки одного типу. Після уроків ви повернетесь додому, пообідаєте суп чи борщ. Це суміш з овочів, води, солі.
Чай – це суміш води, цукру, заварки чаю. Зла мачуха з казки висипала попелюшці, аби тій не було часу і мріяти про бал, горох та квасолю – це теж суміш. Сьогодні ми будемо вивчати суміші, з'ясовувати їхні властивості та особливості. Суміші – це поєднання двох чи більше речовин. Суміші поділяються на тверді, рідкі та газуваті. Тверді суміші – це сплави металів, граніт. Рідкі суміші – це молоко, соки, морська вода. Газоподібні суміші – це повітря. Суміші можна поділити на природні та штучні. Природні – це повітря, ґрунт. Гірські породи, наприклад, граніт, які складаються з слюди, польового шпату, кварцу. Штучні, створені людиною – це будівельні матеріали, фарби, соуси, майонези, кетчупи. Суміші також поділяються ще на однорідні компоненти не розрізняються і неоднорідні компоненти видно неозброєним оком. Однорідні – це фарби та чай. Неоднорідні – тирса, ошурки. Неоднорідні – пісок, камінь, гравій. А тепер накресліть таблицю і заповніть її. Суміш і основні компоненти суміші. До сумішів ми віднесемо чай, молоко, граніт, тісто, компот. Домашнє завдання – опрацювати параграф 15. Дай відповідь на запитання, чи є у природі чисті рідини. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!